Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? двадцять сьоме червня. двадцять сьомого червня тисяча шістсот шістдесят третього року в українському місті Ніжин зібралася унікальна подія – Чорна Рада. Це було щось набагато більше, ніж просто вибори нового гетьмана. На полі під містом зійшлися не лише старшини і полковники, а й тисячі простих козаків, міщан, навіть селян. Таке широке представництво було рідкістю і викликало неабияке напруження. На порядку денному – хто стане новим гетьманом Лівобережної України. Серед кандидатів Іван Брюховецький, колишній наказний гетьман і, що важливо, протеже Москви. Його суперниками були поважні і досвідчені полковники, зокрема Яким Сомко, який мав підтримку козацької еліти, але натовп був за Брюховецького. Він обіцяв простому люду зниження податків, рівність і підтримку. Його гасла були зрозумілі і привабливі. За підтримки царських послів з московським військом під боком Брюховецького обирають гетьманом, а його конкуренти Сомко і Василь Золотаренко потрапляють у немилість. Пізніше їх страчують за наказом вже нового гетьмана. Так Чорна Рада стала не лише виборами, а й політичним зламом, що відкрив нову сторінку в історії Лівобережної України. А як ви вважаєте, чи справедливо, коли долю держави вирішує не еліта, а натовп, керований емоціями? двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – це ще одна трагічна сторінка в історії Криму. Саме цього дня радянська влада розпочала масову депортацію болгар, вірменів і греків, які століттями жили на півострові. Це стало продовженням серії виселень, які вже зачепили кримських татар і німців. Офіційна причина – співпраця з окупантами. Але для більшості депортованих це було повною несподіванкою. Людей підіймали серед ночі, давали лічені хвилини зібратися, часто дозволяли взяти тільки найнеобхідніше. Їх вивозили у вантажних вагонах, іноді з дітьми, хворими, старими. Дорогою помирали, а на нових місцях часто не мали ні житла, ні роботи, ні нормальних умов для життя. Тисячі загинули від голоду, хвороб і відчаю. Під депортацію потрапило понад тридцять сім тисяч осіб. Люди, які не мали змоги навіть захистити себе. Багато родин так ніколи і не повернулися до рідного Криму. Ці події десятиліттями замовчувалися, але сьогодні ми маємо пам'ятати про них не з ненависті, а з поваги до тих, хто постраждав. Чи може бути виправдання для радянського режиму, який примусово виселяв цілі народи, знищуючи їхні домівки й долі? Напишіть у коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал.
двадцять восьме червня. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вулиці Сараєва були прикрашені прапорами. Ерцгерцог Франц Фердинанд, спадкоємець австро-угорського престолу, прибув з офіційним візитом. Його супроводжувала дружина Софія. Атмосфера святкова, але напружена. В імперії давно назрівало невдоволення, особливо на Балканах. У натовпі стояв дев'ятнадцятирічний боснійський серб Гаврило Принцип. Студент, член організації «Молода Боснія», він мав при собі пістолет і чітке завдання – знищити символ австрійського панування. Першу спробу замаху скоїв інший терорист, кинув бомбу, але авто ерцгерцога проїхало далі. Франц Фердинанд наполіг поїхати до лікарні, щоб провідати поранених. І саме тоді, через фатальний збіг маршрутів, Принцип опинився біля них. Він вистрілив двічі, смертельно для обох. Світ тоді ще не знав, що ці два постріли стануть причиною війни, яка змінить хід історії. Через двадцять днів почалася Перша світова. Війна, яка забрала мільйони життів, зруйнувала імперії і змінила карту світу. двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Історичний світанок для України. Після безсонної ночі, двадцяти трьох годин безперервного засідання, Верховна Рада нарешті ухвалила нову Конституцію. Перший основний закон незалежної держави. Зала парламенту гуділа, депутати сперечалися, домовлялися, вносили правки. Цієї ночі ніхто не дрімав. Йшлося про те, за якими правилами житиме країна. Доповідачем від робочої групи був Михайло Сирота. Саме він вів складну конституційну дискусію, погоджував формулювання, переконував і знаходив компроміси. Голосування могло зірватися, але сталося навпаки. Уранці триста п'ятнадцять депутатів натиснули «за». Одразу після цього відбулося урочисте підписання документа. Депутати залишили свої автографи під текстом Конституції, символ того, що Україна остаточно обрала демократичний шлях. А потім усі разом вийшли до будівлі Верховної Ради, робили пам'ятні фотографії на східцях парламенту, усвідомлюючи вагу цього дня. А як ви вважаєте, чи залишається Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року надійною основою для захисту прав і свобод українців у двадцять першому столітті? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео. двадцять дев'яте червня. двадцять дев'яте червня тисяча сто сімдесят четвертого року – ніч, яка змінила долю Володимиро-Суздальського князівства. Саме тоді змовники, бояри з роду Кучковичів, увірвалися до покоїв князя Андрія Боголюбського і убили його. Удар за ударом, і людина, яка мріяла стати новим збирачем Русі, загинула від рук власного оточення.
Андрій був амбітним, жорстким і впертим. Він перший з володимирських князів перестав зважати на Київ як на головний престол. У тисяча сто шістдесят дев'ятому році він очолив військову коаліцію, яка захопила та пограбувала Київ. Цю подію сучасники вважали ганьбою. Храми палали, святині вивозили, а киян жорстоко карали. Сам Андрій залишився у Володимирі, намагаючись підняти місто до рівня нової столиці Русі. Проте всередині його двору росло невдоволення. Андрій зневажав бояр, обмежував їхню владу, спирався на нових людей незнатних, невірних. Такий курс породив змову. Уночі змовники пробралися в князівські палати, і після короткої боротьби життя амбітного правителя обірвалося. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року в Севастополі вогонь, руїни і гул бою. Саме цього дня німецькі війська прорвали радянську оборону і почали входити в місто. Почалися запеклі вуличні бої. Кожен будинок, кожен підвал перетворювався на фортецю. За спинами солдатів лише розбомблені будівлі і уламки. Попереду ворог, що йшов із артилерією, вогнеметами і танками. Оборона Севастополя тривала двісті п'ятдесят днів, героїчна і трагічна водночас. Місто перетворилося на суцільний укріплений район. Батареї берегової артилерії, підземні укриття, бункери та тунелі стали частиною щоденного життя. Навіть жінки та підлітки допомагали рити траншеї і подавали снаряди, але сили були нерівними. двадцять дев'ятого червня почалося те, чого оборонці так боялися – бій не за укріплення, а за вулиці. Місто горіло, німецькі літаки скидали бомби, артилерія методично руйнувала будинок за будинком, радянські війська відступали. І хоч Севастополь упав, героїзм його захисників запам'ятався назавжди. А як ви вважаєте, що змушує людей стояти до кінця, навіть коли надії майже не лишається? Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» та поставте цьому відео лайк. тридцяте червня. тридцяте червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року. День, коли під Берестечком відбулася найбільша битва сімнадцятого століття. Поле було вкрите пилом і димом. У повітрі гуло від гармат. Зіткнулися дві величезні армії. Українське військо Богдана Хмельницького разом із союзними татарами проти польської армії під проводом короля Яна Другого Казимира. За різними оцінками, на полі бою зійшлося до ста п'ятдесяти тисяч козаків і татар проти вісімдесяти тисяч поляків і найманців.
Битва тривала кілька днів. Спочатку козаки мали перевагу, але все змінила зрада. Кримські татари несподівано залишили поле бою, прихопивши з собою самого Хмельницького. Без гетьмана і підтримки союзників козацьке військо виявилося у пастці. Поляки зімкнули кільце, почалася справжня трагедія. Частина війська проривалася крізь болота, багато хто потонув або загинув у боях. Це була важка поразка і велике випробування. Берестечко не зламало дух українців, але змусило їх переглянути тактику і політичні союзи. Історія ще не раз дасть Хмельницькому шанс піднятися. А як ви вважаєте, що важливіше для перемоги – чисельність війська, вірні союзники чи мудрий полководець? тридцяте червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Ніч, яка назавжди увійде в історію під назвою «Ніч довгих ножів». Саме тоді Адольф Гітлер розпочав внутрішню чистку в нацистському русі, жорстоко позбавляючись від своїх соратників, які ще вчора допомагали йому прийти до влади. Під приціл потрапили керівники штурмовиків Ес А, зокрема Ернст Рем, харизматичний, але занадто незалежний очільник цієї військової організації. Штурмовики допомагали Гітлеру захопити владу, але згодом стали тягарем. Їхня чисельність і радикалізм лякали німецький бізнес, армію і самого фюрера. Гітлер обрав ес ес – елітну охоронну структуру, як свою нову опору, а ес а прирік на знищення. У ніч на перше липня за наказом фюрера розпочалася серія арештів і розстрілів. Серед жертв не лише Рем, а й колишній канцлер фон Шлейхер, критик режиму Грегор Штрасер та десятки інших. Усе це було подано суспільству як необхідний крок задля стабільності. Насправді ж, це була демонстрація сили, жорстокості і готовності знищити будь-кого на шляху до абсолютної влади. А як ви вважаєте, чи може політик, який зраджує своїх, стати лідером нації, якому можна довіряти? Друзі, підтримайте наш канал лайком та підпискою. Давайте разом розвивати український YouTube.